Лінь, взагалі, що таке лінь. Це Савча, отака штука, нас ще зі школи всі запувують, що о, ти лінивий, ти такий поні нам внушили чувство страха і стида за ління. Це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі, абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто та просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, є, щасливі від життя. Тривань, а нам тут розказують, ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабатывають та і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити думаю, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміло, чи це получу. І люди навіть не пробують, і все. І їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от моя ж можливість, телефон виробляти, на дивані щось виставляти. От тут величезне питання, коли людям дається можливість там, в інтернеті онлайн же заробіток, він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вміє того, щоб тік-ток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити Гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи Житі ні, ну ні, не вибивався за рамки того де ти був, за рамки того скільки ти з. При тому, що ти питався, можливо, ну, або навіть не питався. Ну, це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну не назавжди. Воня, колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю, запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес э, медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. Я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди. Ну, не, не, не понімаю, тут питаюсь донести людям, скільки можна бути онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто попробували, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони же записала, що це профіль є. Скільки людей виходять і як? І де вони знаходяться, і яка у них авища зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. Уявіть, скільки вообще можливостей є онлайн заробляти? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.